Привіт, красуні, знову. Сьогодні у мене такий день насичений, погода дуже класна, тож насолоджуватися з малим гуляти – це прям топчик, супер класно. Однак хочу знову з вами поділитися дуже класними новинами від компанії Farmasi. Тому ефір буде коротенький, однак дуже насичений. До речі, зніму окуляри, щоб ви бачили мої очі, бо новин дуже багато, вони дуже класні, соковиті, спекотні, як цей соковитий спекотний день. Тож, до уваги вашої представляю каталог липня, в якому дуже-дуже багато спекотних знижок. Одна з них, яку нам дала компанія до чотирнадцятого квітня включно, ой, кажу квітня, бачите, заговорилась, до чотирнадцятого липня включно, знижка на декоративну косметику мінус тридцять відсотків. Дівчата, це шалена знижка. Поспішайте скористатися. Однак це ще не всі новини. Сьогодні і завтра безкоштовна доставка на ваші замовлення від дев'ятсот гривень на будь-яке відділення Нової пошти або Укрпошти. Нагадую, на Нову пошту діє накладений платіж, на Укрпошту і на поштомат. Тільки замовлення оформлюється по повній оплаті. Дівчатка, за... поспішайте замовити. Знижок дуже багато. На задньому плані, бачите, дитина сидить, міньйоном махає. Це ще раз доводить, що працювати можна будь-якого місця, не за... це не заважає. Дівчата, і ще сьогодні останній день знижечки на ось цю чудову серію. При замовленні на п'ятсот гривень ви можете обрати один продукт зі знижкою. Бачите, прийшла вже дитина до мене. Дитина, ну мостись вже до мами на руці. Бо... Тож, дівчата, знижок реально дуже багато. Ось бачите, мій помічник прийшов до мене, який допомагає, який завжди зі мною допомагає. Тож, поспішайте скористатися. Дивіться, ось такий чудовий липневий каталог. Я ж кажу, я вам проведу цей ефір такий експромтом. Не планувала, тому що сьогодні в мене запланований вихідний, і він у мене з дитиною. Однак це не завадило мені вам розповісти про новини. Нагадую, продукція дуже якісна, асортимент широкий. Тут ви знайдете все, що забажаєте. Вітаміни, побутову якісну хімію, яка не шкодить вашому здоров'ю, Засоби гігієни, шампуні, гелі, догляд за вашим обличчям і тілом, красуні, поспішайте скористатися всіма спекотними пропозиціями. А також є у нас спеціальна лінійка Smart Life, яка розробляється лише для України, доступна для замовлення лише в Україні. Це лінійка українського виробника, нагадую, яка виробляється від компанії Farmasi під брендом Farmasi. Продукція дуже якісна. Поспішайте замовити собі і переконайтеся в цьому особисто. Нагадую, сьогодні і завтра безкоштовна доставка на ваші замовлення від дев'ятсот гривень. Дівчата, поспішайте скористатися. На декоративну косметику знижка мінус тридцять відсотків. Вся косметика декоративна, вся декоративна косметика рослинно-органічна. А що це значить? Вона не лише, як то кажуть, маскує всі наші прищики, всі недоліки, вона ще доглядає за нашою шкірою. Тож поспішайте скористатися. А якщо ви хочете отримати знижку на декоративну косметику не тридцять відсотків, а мінус п'ятдесят п'ять відсотків, так, так, саме аж мінус п'ятдесят п'ять відсотків, то поспішайте собі оформити дисконтну знижку і отримати ще подарунки і компліменти від компанії за ваші замовлення на півтори тисячі гривень. Тож поспішайте скористатися такими спекотними пропозиціями, дівчата. А я завершую свій ефір. Ми вже поспішаємо йти далі гуляти, насолоджуватися своїми вихідними. Тож забігайте в коментарі, ставте лайк, переходьте за посиланням, де я залишаю на ваш магазин у смартфоні посилання. Перейшовши по ньому, ви оформите дисконт, обирайте собі будь-яку продукцію для душі, або ж просто ставте плюс, і я вам допоможу оформити так з нашим міньйоном, помічником дисконтну знижку. Все. Папа, люблю, цілую, ваша Інна. Всіх обняла, поцілувала, поставила. Па-па!